Як працює mobile deposit і чому гроші можуть не прийти одразу, коли ви їх зараховуєте на свій аккаунт? Mobile deposit – це коли ти просто фотографуєш свій чек у банківському додатку, неважливо T D, C I B C, е, і відправляєш запит. Ви зробили запит, додаток показує успішно, і ви не бачите своїх грошей на вашому банківському рахунку. В Канаді банки обробляють всі чеки вручну, і тому це виходить дуже багато часу це займає. Затримки виникають, якщо сума, ну, дуже велика, а, а у вас там, наприклад, зараховувались там по тисячі, по дві, і одразу там п'ять тисяч чи більше. Е, Якщо у вас також були раніше на рахунку не вистачало коштів, якщо там у вас автоматично знімалось за щось за квартиру чи за щось іще, і у вас не було на рахунку коштів, це теж е, враховується як е, негативна транзакція, і тому теж банк може це перевіряти. Також ще буває так, що, ну, помилка просто в чеку, не- неправильно заповнений чек, або взагалі та людина, яка вам виписала його і дала цей чек, а у неї немає на рахунку коштів, і тому бувають такі затримки, поки вона там закине на свій аккаунт, і вже банк спише, і якось так виходить. Безкоштовні гайди та інструкції в моєму телеграм-канал, лінк в шапці профілю.